Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо жарити дуже смачні, ароматні і найсоковитіші домашні котлети. Приємного всім перегляду! На кілограм фаршу потрібно 200 грам черствого батону або білого хліба. Обов'язково має бути черствий, тому що свіжий зробиться гливкий і квасний, і це спортить смак котлет. Заливаємо водою, відкладаємо в сторону, нехай набухає. Одну середню цибулю натираю на дрібненький терці. Дрібненько нарізаємо зелень часнику, якнайдрібніше. Кількість вже регулюйте до свого смаку. Може бути більше, може бути менше. Також дуже дрібненько нарізаємо один пучок зелені цибулі. Так як часник, як можна найдрібніше. Тут у мене кілограм свинячого фаршу. Додаю в миску. Булку дуже добре віджала від води. Бачите, вона така розсипчаста. Додаємо до фаршу. Сюди додаю 2 жовтки. Білки нам будуть ще потрібні. 1 чайну ложку з гіркою солі і 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю. І все це нам потрібно дуже добре вимішати. Якщо потім добре перемішаємо, то навіть треба отак буде відбити. Вимішуємо до однорідності. І ще в мене є така одна порада: якщо фарш виходить зарідкий, то додайте 1-2 чайні ложечки манки. І залиште на 10 хвилин, манка набухне, і фарш стане більш густий, а смак котлет від цього не зміниться. Вони будуть теж смачні. Ось так. Вимішуємо і відбиваємо.
Фарш гарно вимішали, руки легенько змочуємо в воді і формуємо котлетки. Ось так в руках відбиваємо. І тут уже на свій смак. У мене будуть ось такі довгенькі, можна кругленькі, які вам більше подобаються. І так формуємо з усього фаршу. У сковорідці добре розігріваємо олію, білок легенько ось так виделкою не збиваємо, а перемішуємо. Обмакуємо котлети у білок і викладаємо на сковорідку. Олії має бути достатньо, так, щоб котлети гарно обжарились. Це десь так майже до половини котлети має бути олія. Обжарюємо котлети з двох сторін до золотистої скоринки. Вогонь має бути менше середнього. З однієї сторони котлети обжарилися. Обережно перевертаємо і продовжуємо жарити. Ось такі пухкенькі та рум'яні виходять котлети. Через те, що ми обмакали їх в білок, весь сік залишається всередині. І вони виходять дуже і дуже смачні. Котлети вже всі готові. По цьому рецепту вони виходять неймовірно соковиті всередині, хрумкі ззовні і дуже і дуже смачні. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!